Так само без шоломів, бронежилетів та через одного хворі. Такі тепер польові будні бійців Сумського батальйону територіальної оборони. Сформований лише тиждень тому, загін добровольців тепер передислокували під Луганськ, навіть не забеспечивши бодай засобами пасивного захисту. Дружини та матері мобілізованих бійців тепер вимушені ледь не благати місцеву владу не кидати жителів області, що воюють на передовій АТО, на призволяще.
Розгублені та зневірені. Під міською радою жінки переповідають одне одній короткі телефонні розмови з бійцями, що служать у зоні АТО.
Они мне ничего не говорят.
Они не говорят, они же не могут сказать.
Они ничего не говорят.
Они служат.
Он говорит со мной ровно 30 секунд, и все.
Ну, он говорит, ребята все ходят простуженные, лекарств вообще никаких нет практически там, ну, не, даже там парацетамола или аналгина какого-то там, ну, вообще ничего нет.
Їхні чоловіки пройшли 45 діб підготовки. За цей час лише двічі стріляли. Зрештою, замість демобілізації їх відправили в зону бойових дій – без води, їжі та амуніції.
Мы звонили неоднократно. Бронежилеты дали? Нет, обещают, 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 а потом сказали, нет, бронежилетов нет.
Они настроены, они очень патриотично
Бушлаты, ничего нет, элементарно. Куда идут деньги? Куда? Перечисляем. Куда идут деньги? Сколько можно?
настроены.
Ні пікету, ані галасу. В сесійній залі жінки лише тримають в руках плакати і просять не залишати бійців на призволяще. Очільник міста запевняє, шоломи вже проходять розмитнення, бронежилети теж будуть.
Ми сьогодні виділимо кошти, закупимо, і також облрада в п'ятницю також буде виділяти 200 тисяч. От оці 300 тисяч ми закупаємо і зразу відправляємо туди. Позавчора поїхали туди, 10-тонний КАМАЗ продуктів ми туди відвезли.
Та коли бронежилети дійдуть до батальйону, чіткої відповіді немає.
Ну, я не думаю, що це буде тиждень або два. Ні, я думаю, що це буде швидко.
Тим часом зневірені рідні бійців об'єднуються в групи в соцмережах, складають списки необхідних речей для сумського батальйону та шукають військових консультантів.
Нужен человек, который разбирается в этом. Нам, если покажут эту пластину, мы не знаем, ну, женщины, мы не знаем, какой это класс. Это второй или это пятый класс.
І ще один важливий нюанс – де самотужки купити бронежилет. Чекати на імпортні довго і дорого. Вітчизняні потужності виробництва пластин зайняті.
Темп вам не продасть, тому що він зараз виготовляє держоборонзамовлення, він має за 2 місяці накліпати на певну кількість речей. Можна купувати лише у посередників. Я знаю просто, але погано випадків, що часом починається накручування вартості продукції в 3 рази.
Жінки поставили ультиматум – або терміново бронежилети воякам, або вони київських генералів особисто поженуть на передову. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, СПЕЦКОР, 2+2.